Час на світанку, народження дня, час жити. Дехто живе в світанку, дехто живе на закаті. Для когось яскраве сонце, для когось темна ніч. Ми всі живемо в своєму часі. Ми всі бачимо різні кольори, звертаємо увагу на різні речі. Хтось дивиться вдалечінь, за обрій, хтось дивиться під ноги, аби не впасти. Хтось фонтанує і виприскує своїм життям. Хтось старається знайти затишну лагуну, каверну. Час жити. Час жити. Час жити щасливо чи в страху. Час насолоджуватись життям чи час боятись. На цьому каналі ти дізнаєшся, як жити в свій час. Яким може бути твоє життя? Віддзеркаленням неба чи небом? Яким може бути твій світ? Забарвленим чи сірим? Час втрачати надію і час надихатися. Час пізнавати любов. Час пізнавати себе в любові. Час народжуватись і час помирати. Час сіяти і час жати врожай. Час відливу і приливу, час вдиху і видоху. На цьому каналі все для тебе, аби ти пізнав час в собі і себе в часі. Який час в тобі? Як розгортається він? Що ти зробиш? І хто ти в своєму часі, на своїй землі? Прямо зараз. Заходь, тут є все, що тобі потрібно, аби час твого життя став легендарним, аби час твого життя став музикою натхнення, музикою світла, любові і сили. Разом ми розкриємо квітку твого серця посеред сухих стеблів. Ми знайдемо дорогу до моря, дорогу до океану. Синій птах сидить. Синій птах, час для нашої удачі. Спіймайте удачу в свій час. Синій птах. Разом Ми відчуємо дивний, незбагнений аромат життя. Закохаємося в нього. Тут ти навчишся дихати. Тут ти навчишся крокувати до своєї мрії. Отже, вставай, під'єднуйся до нас. Час виходити на світанок, час зустрічати сонце, час сяяти, час полювати на красу. Птах удачі.